Впливове видання Reuters повідомляє, що Путін хоче завершити війну та вважає, що досягнув своїх основних цілей. Глава РФ начебто задоволений тим, що військам вдалося захопити сухопутний міст, який з'єднує Росію з Кримом. Трамп пригрозив санкціями, і ще Зеленський пропонує миротворчу місію на території України. Але що про це все говорить Росія, як реагує, чи піде вона взагалі на контакт? Тож почнемо з того, що Путін усвідомлює, що становище в Росії, ну, м'яко кажучи, погані. Тому ми бачимо таке бажання швидких перемовин. Далі я вам зачитаю саму новину. Президент Росії Володимир Путін вважає, що головних цілей вторгнення в Україну вже досягнуто. Він також стурбований погіршенням економічної ситуації та перекосами в економіці, так повідомляє Reuters із посиланням на джерела. 2024 рік російської армії вдалося завоювати в 5 разів більше земель в Україні, ніж роком раніше, та зберегти контроль майже над 20% української території. Глава РФ задоволений тим, що військам вдалося захопити сухопутний міст, ну, який з'єднує Росію з Кримом, так розповів співробітник, знайомий з позицією Кремля. За словами джерела, Путін усвідомлює викликані війною проблеми російської економіки, наприклад, вплив високих процентних ставок на бізнес і промисловість, які не пов'язані з військовим сектором. Прогнозується, що у 2025 році економіка Росії загрожує різка стагнація. В результаті чого частина російської еліти, ми вже тут, слухайте уважно, вже еліта включилася, а тепер вважає, що бажано зупинити війну проти України і говорить, що це зробити треба за допомогою переговорів. Країна-агресор Росія завершила 24-й рік з рекордним за останні роки бюджетним дефіцитом на рівні 3,5 трильйона рублів. І вже стає очевидно, що Росія зазнає суттєвих економічних втрат, бюджетний дефіцит б'є рекорди, а перспектива стагнації в 2025 році стає все більш реальною. Ви відчуваєте, що хотіли захопити всю Україну, а тепер говорять, що контроль над сухопутним мостом до Криму – це неабиякий успіх. І ця ситуація ще раз підтверджує, що будь-які перемоги на полі бою не компенсують втрати в економіці та міжнародній ізоляції. І, схоже, Трамп це добре розуміє. Я вам нагадаю, що вчора, 22 січня, Трамп закликав Путіна якнайшвидше укласти угоду про припинення війни в Україні, інакше він запровадить військові податки, тарифи та санкції проти Росії. Такі кроки привітали в Україні, але як відреагували в Кремлі, вас, до речі, реакція, напевно, здивує.
У Кремлі не бачать новизни в погрозах США запровадити нові санкції проти Росії, якщо не вдасться досягти угоди щодо завершення війни в Україні. Про це сказав речник Кремля Дмитро Пєсков 23 січня. Він запевнив, що у Кремлі дуже уважно спостерігають за усією риторикою, заявами і ретельно фіксують усі нюанси. При цьому він підтвердив, що Росія залишається готовою до рівноправного діалогу з США. На його думку, саме такий діалог був би між Путіним і Трампом <clears throat> дуже корисним. І чекаємо на сигнал, який поки що не надходив від адміністрації США. Тобто <laughs> Трамп прямо каже, що ми проти вас санкції зробимо, а Росія вже готова до перемовин. І <clears throat> якщо чесно, то нічого нового від Кремля ми не чуємо. Вони традиційно за всім спостерігають, чекають сигналів, але продовжують грати в гру рівноправного діалогу, коли реальність каже зовсім інше. І в цьому контексті головне не слова, а дії, а з ними в Росії, як завжди, проблеми. Також вони заявили щодо інтервенції НАТО в Україні. Далі послухайте, що сказала Марія Захарова. Можливе розміщення миротворчих сил країни Заходу в Україні категорично неприйнятне для Росії. Про це сказала офіційний представник МЗС РФ Марія Захарова. Вона нагадала, що Москва звернула увагу на такі циркулюючі повідомлення про наміри західних країн розгорнути свої війська з метою забезпечення виконання мирної угоди. Хотілося б нагадати, що інтервенція натівських сил на Україну загрожує неконтрольованою ескалацією конфлікту та категорично неприйнятною для Росії, заявила Захарова. Також вона висловила очікування, що нова адміністрація Білого дому виправить помилки попереднього президента Джо Байдена. Ну, типова риторика від Москви, нічого знову нового. Захарова говорить про неконтрольовану ескалацію, хоча сам Кремль вже давно перетнув усі межі контролю своїми діями в Україні. Категорична неприйнятність миротворців виглядає як, ну, нельзя сказати, що це прям страх, але вони не хочуть втратити вплив на Україну. Щодо очікувань від нової адміністрації США, це більше схоже на спробу заздалегідь маніпулювати діалогом, ну і очередний сигнал про те, що вони готові спілкуватись. Як завжди, багато слів, але мало конструктиву. Це взагалі все виглядає обурливо. Ви прийшли на нашу землю і намагаєтесь диктувати нам свої умови. Ідіть до себе і робіть, що хочете, а ми в Україні самі вирішимо розміщувати миротворців на нашій території чи вступати нам в ЄС, в НАТО. А, до речі, про ЄС та наших союзників Зеленський повідомив, що вони вимагають зниження мобілізаційного віку. Президент відповів на такі вимоги наступним.
Захід продовжує тиснути на Україну стосовно зниження мобілізаційного віку. Проте мобілізація більшої кількості людей призведе лише до того, що в силах оборони буде більше солдатів без зброї. Про це заявив президент Зеленський в інтерв'ю Bloomberg. Очільник держави нагадав, що мобілізаційний вік в Україні визначений законодавством. Раніше вже довелося міняти закони, щоб знизити мобілізаційний вік з 27 до 25 років. Та це далеко не всі причини, які згадує Зеленський. Якщо є люди 25+, і у них немає зброї, то ми до чого хочемо мобілізувати ще молодших людей? Для того, щоб людей було без зброї більше? Так поставив риторичне запитання глава держави. І це виглядає, до речі, ще й нечесним, коли Захід відмовляється поставляти, наприклад, далекобійну зброю і ставить Україні вимоги щодо мобілізації молодших людей. Абсолютно справедливе зауваження Зеленського. Захід вимагає більше зусиль від України, але водночас обмежує поставки критично важливої зброї. Замість вимог мобілізувати молодших українців, союзники повинні зосередитися на реальному посиленні нашої армії, щоб додати Україні всі необхідні ресурси для перемоги. Також Зеленський зробив заяву про допомогу від США. Тут, до речі, є трошки побоювання, ну тому що Трамп у перший же день після своєї інавгурації підписав указ, який призупиняє всі програми зовнішньої допомоги США на 90 днів. Але президент запевняє, що нічого страшного. Наразі змін у надходженні допомоги від США до України немає. Відповідаючи на запитання, чи очікується скорочення допомоги від США, Зеленський відповідає, що поки все йде, як іде. Також він розповів про підготовку зустрічі з президентом США Дональдом Трампом. За словами Зеленського, зустріч між двома президентами передуватиме декілька зустрічей їхніх команд. Заява Зеленського про стабільність допомоги від США дуже важлива, особливо на тлі такого указу від Трампа щодо перевірки програм зовнішньої підтримки, але навіть якщо фінансування наразі залишається без змін, то тут не можна ігнорувати ризики майбутнього скорочення. Це створює певну напругу, адже Україна сильно залежить від цієї підтримки у війні. Щодо зустрічі з Трампом, це шанс для України чітко пояснити свої потреби та отримати запевнення в подальшій допомозі. І важливо, щоб команда України добре підготували ґрунт для цієї розмови, аби уникнути ризику скорочення допомоги. А такі ризики, до речі, є. Відчувається, що Трамп як бізнесмен не хоче витрачати гроші на чиюсь війну. Він навіть звинуватив ЄС в тому, що вони недостатньо допомагають Україні. Іншими словами, хоче перекинути відповідальність на Європу. Ну, мовляв, це ваша війна, самі і розбирайтесь. До речі, у ЄС відреагували на таку риторику Трампа.
Верховний комісар ЄС із закордонних справ і політики безпеки Кая Каллас сказала, що заява президента США Дональда Трампа про те, що Європа відстає від США в плані допомоги Україні, не відповідає дійсності. Про це вона заявила в інтерв'ю газеті Reuters. За моїми підрахунками, ми надали Україні понад 134 мільярдів доларів. Це робить нас найбільшим міжнародним донором, зазначила Каллас, відповідаючи на запитання про слова президента США про те, що Європа має платити більше. І це дійсно правда, допомога вона відчутна, а та чи достатня? Я думаю, що можна було б активніше допомагати. Напевно, в Європі ще не всі усвідомлюють, що ЗСУ захищають і їх безпеку. Експерти спрогнозували строки навіть можливого нападу РФ на Європу. Путін може реорганізувати свої сили, збройні сили, щоб створити умови для можливого нападу на країни НАТО. Росія може напасти на НАТО у 29-30-х роках. У зв'язку з цим важливо посилити обороноздатність Альянсу до цього часу. Про це заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Військовий експерт уважно стежить за ситуацією в Росії. Там активно розвиваються оборонна промисловість, виробництво танків, намагаються там літаки навіть збирати, а чисельність збройних сил зростає. До 26-го року російська армія, ймовірно, досягне 1,5 мільйона солдатів, так зазначив Пісторіус. І це сигнал для всіх членів НАТО, що потрібно активніше працювати над зміцненням своєї армії, розширенням виробництва військової техніки та посиленням спільної координації. Путінський режим вже довів, що він готовий до ризиків і непередбачуваних рішень, тож чекати 2029 року, щоб переконатися в намірах Росії, ну, це надто ризиковано. Окей, не хочете витрачати на зміцнення альянсу, є просте та дешеве рішення. І вже завтра на ваш альянс ніхто не подумає навіть напасти. Просто дозволити вступити Україні в НАТО і все. Тут вам і виробництво зброї, і військові, які знають все вже на практиці, а не в теорії. Тож подумайте, Україна стане захисною просто стіною для всієї Європи від російської агресії. А на цьому я завершую своє відео. Тисни лайк, підпишись на канал і до зустрічі.